Доброго дня! Мене звати Віталій Валентинович, я лікар-отоларинголог Красилівського медичного центру «Агапіт». Варто розповісти різницю між класичною аденотомією та кобляторною аденотомією. Місцеве знеболення в класичних аденотоміях проводилось змащуванням слизової оболонки носової порожнини та поверхнево-аденоїдних вегетацій, що майже ніколи не давало ніякого ефекту. Коли аденотомом, інструментом, яким забираються аденоїди, заходили через глотку в носоглотку і здирали їх до фасції, залишалася поверхня, яка була абсолютно не знеболена і досить сильно боліла.
Перша перевага – це те, що пацієнти після оперативного втручання не відчувають абсолютно ніяких больових відчуттів. То дитина собі прокидається і гарно себе почуває, почуває себе здоровою, гарно дихає носом. Другий вагомий плюс цього методу – це менша травматизація та зменшення кількості крововтрати в десятки разів. Також вагомим плюсом методу є виконання саме під ендоскопічним контролем. Тоді аденоїдні вегетації видаляються повністю, і це унеможливлює виникнення рецидиву.
Зачасту це досить сильно залежить від віку пацієнта, але при класичній аденотомії. Якщо аденоїдні вегетації видаляють дитині в межах там, двох, трьох, чотирьох років, вони в більшості випадків дають рецидив. Чому це так? Під час класичної аденотомії аденоїдні вегетації видаляються не повністю, а частково, тому операція і називається аденотомія. Перше – це метод візуалізації. Ми використовуємо ендоскопію, тобто ендоскопічний контроль від початку до кінця операції е, операційного поля. Другий плюс – це е, саме знеболення. Не внутрішньовенний наркоз, не, не дай Бог, місцеве знеболення, а загальне знеболення з інтубацією. І чому саме метод холодноплазменної кобляції, так як він не дає якихось больових відчуттів після оперативного втручання, він безкровний, тобто якщо порівнювати втрати крові між стандартною класичною аденотомією та коблаторною, це різниця в рази.